Всім привіт, друзі! З вами Сергій Кошовий, безпосередньо Кош, і я радий привітати вас на нашому каналі. Це проект перекупи на мінімалках, де ми втрьох з друзями скинулись по п'ятсот доларів і шляхом перепродажу автомобілів хочемо заробити на машину нашої мрії. Land Cruiser Prado або може двісті, любий крузак нам підійде. Друзі, і зараз буде зовсім незвична серія для мене. В минулих випусках я купив собі нову бойову технічку. Як ви пам'ятаєте, це Mercedes дабл ю двісті одинадцять. І ці всі три місяці я просто брав і вливав в нього шалені гроші. Ну а що з цього вийшло, ви побачите це в цьому випуску. Тому сідайте позручніше і бажаю вам приємного перегляду. Поїхали! І так, друзі, що ми з вами маємо? Mercedes дві тисячі четвертого року, Е-клас на двигуну три і два, з газиком, на автоматі, на охрененній комплектації, з обдувами, з подігрівами, кожи, рожі. Ви не повірите, як мені реально цього не хватало в Тойоті. Мені хотілося якоїсь трохи преміальності. Та й взагалі, як кажуть, Тойота була тачка не для блогера. А Мерс двісті одинадцять, я думаю, більш-менш підходить під цю задачу. Ну і саме головне, є в мене деякі думки, я знаю, що з ним зробити, я знаю, як зробити його кращим. Ну і будемо зараз цим займатися. Так, друзі, ось і переоформили ми нашу тачечку, і все. Я отримав свій старий номер. Ну, блін, я не знаю чому, але він мені максимально просто подобається. Вроді й була на Мерсі зеркалка, вроді він і платний був, але мій безплатний номер, мій улюблений. Ну і за збереження на місяць я за нього заплатив чотириста гривень, за переоформлення я заплатив вісімсот гривень, ну і за договір купівлі-продажу я заплатив вісімсот гривень. Тому рахуйте самі. Мерса я взяв для себе, будувати я буду його довго, але я хочу зробити його реально дуже класною машиною. Тойоту, як ви зрозуміли, я вже продав, продав я її за п'ять з половиною тисяч доларів. Багато чи мало, можете написати в коментарі. Ну і до речі, реально у мене тут появилась дискусія стосовно номера. Який номер краще? Той, що був раніше на Мерсі, чи той, що стоїть зараз? Просто, аби залишити ту зеркалку, мені потрібно було заплатити ще чотири тисячі гривень. А за збереження цього номера я віддав всього чотириста гривень. Я не знаю, як по мені, цей номер набагато топовіший.
Так, друзі, залишив я нашу машинку у майстра. Зараз поміняємо передні колодочки, подивимося, що там за стук, що він тарабанить. Саме цікаве, з ходовою все нормально, але стук є. Ну і зараз будемо вирішувати з цим питанням. Зараз спочатку доведу машину в ідеал в технічному плані, а потім уже буду займатися зовнішнім виглядом. Знаєте, що я вам зараз покажу? шістнадцять тисяч. шістнадцять, мать його, тисяч. І якщо ви будете питати, за скільки я буду продавати мерса? Дорого. Капець, друзі, в мене мурашечки біжуть. Я реально тільки що забрав машину з ходової. Блін, вона як м'ячик. Я на жодній машині такої не їздив, щоб вона була така тихенька, збита, приємна. Да, звісно, в ходову бабок було вбухано немерено, но скажу відверто, воно того варте. А коли строїш машину для себе, так це, блін, сто відсотків да, і ні каплі жаління у мене немає. Почав забирати вже отакі ніштячки на свого мерса. Якщо хтось щось подумав, що це якийсь проводок з якоюсь невіданою хренью, я б теж так подумав. Але це Bluetooth на стару мерсовську магнітолу. Коштує воно всього п'ятсот тридцять гривень. Питається воно ззаді від розйома з магнітоли, я так поняв, замість аукса. Але ви зможете через Bluetooth слухати музику. Так, устанавливаємо ми наш Bluetooth модуль. Для того, щоб його встановити, потрібно зняти повністю всю магнітолу. Ну і зараз ми цим і займаємось. До речі, я, як завжди, почав щось робити і не доробив до кінця. Розібрати я змог, магнітолу я достав, але коли прийшло до того, що треба запитати плюс, мені потрібна допомога. Владислав!
Baby, don't hurt me. Don't hurt me no more. Да, все як все по стандарту. Все як почалось, скільки там рік чи скільки назад, так все і продовжується. Сергій купляє якусь фігню, починає щось робити і закінчуємо це всім тим, що Владислав кидає другий проект і займається розборкою цього Мерса, господі. Да, маємо задачу запитати плюс-мінус. Зараз шукаємо, куди його влупити, так, щоб Сергія не повилітали ошибки завтра. І, і все. І буде в Сергія тепер Bluetooth.
Ну да, виходить, буде не некрофілія, а буде некрофілія з блютузом. <laughs> Так, друзі, ну що, все у нас вийшло. У нас тепер замість ауксу є Bluetooth. Я розумію, хтось скаже, що аукс прикольніше, аукс універсальніше. Та ні хрена, блін, мені з айфоном намного краще, коли в мене буде просто Bluetooth у магнітолі, що я просто сів, підключився і поїхав кайфувати. Ну і за таке диво я віддав всього чотириста п'ятдесят гривень плюс доставка. Ну, грубо говоря, п'ятсот двадцять гривень, і в старій мерседесовській магнітолі з'явився Bluetooth.
Забрав я ось таку посилочку з Харкова за тисячу двісті тридцять чотири гривні. Це приїхав до нас нарешті спойлер, той, що ставиться на кришку багажника. Блін, ну мені кажеться, жопа буде намного агресивніша і прикольніша. Потрібно зараз відвести, щоб пофарбували разом з бампером, і я думаю, буде прям охрененно. Ну і є деякі сколи на машинці. Капот я фарбувати не буду, тому що він не фарбований. Крила я фарбувати не буду, тому що вони не фарбовані. Я їх просто трошки підтичкую. Але бампер пластик один хер, тому я здав його на малярочку. Є. Я просто вражений, блін, вона просто охрененна. От спойлер, от тупо те, що було потрібно. Бампер намного зробив її свіжіше. Да, зараз трошки ще купити треба хромову накладку, то що та вже облізла. Та й другу я поміняю в парі. В общем, на самом-то деле роботи ще не початий край. Ну і саме ж головне, за те, що мені пофарбували бампер тут, за те, що мені пофарбували спойлер тут, і за те, що мені пофарбували частину бамперу тут, я віддав сто п'ятдесят доларів. Так, друзі, ну що, забрали ми ось таку хромовану детальку. Хто не зрозумів, це накладка йде на бампер. І коштує вона сімсот шістдесят п'ять гривень. Ви тільки вдумайтесь, кусок хромового китайського пластику сімсот шістдесят гривень. Жесть просто. Ось на чому потрібно робити бабло. Капець. Вкратце історія про мою рукожопість. Це була нова накладка. Ой. Ну а що поробиш? Рукожопість не лічиться. Так, друзі, те, що я сидів на O L X, не пройшло взагалі безслідно. Нашов я класні диски, вісімнадцять, і саме круте, за гарною ціною. Вони, звісно, стояли прям дорого. Вони стояли п'ятсот доларів, але я дуже добре поторгувався, і ми зараз їдемо їх подивимось. Якщо вони не варені, не катані, ми їх заберемо. Так, друзі, забрав я наші диски. Саме головне, вони не варені і варити їх не потрібно. Вони реально в охрененному стані. Ну і саме цікаве, я купив чотири диска вісімнадцятих за двісті п'ятдесят доларів. Ну хіба це не скарб? Вже не терпиться пошвидше поставити їх на машинку.
Так, друзі, завіз диски на реставрацію. Зараз хлопці їх оглянули повністю, сказали, що вони реально нормальні, живі і адекватні, що добре, що вони не варені. Ну і внесли декілька правок і порекомендували, як саме вони хочуть їх пофарбувати. Мені ідея їх повністю сподобалась, тому давайте за роботу. Так, друзі, ось і приїхали ми в компанію GoAuto, де мені дозволили понаблюдати за процесом реставрації дисків. І, блін, як це цікаво. От забігаючи наперед, там різні процеси, я просто не думав, що їх роблять для того, щоб реставрувати диски. Раніше я думав, що диски готовляться як? Взяв наждачечку, чухнув, балончиком дунув і поставив на машину. Но хрен там плавав. Там стільки різних процесів, за якими ми зараз будемо наблюдати. Я хочу вас познайомити з Олександром, він займається професійно реставрацією дисків і працює в компанії GoAuto.
Доброго дня, друзі!
Саш, підскажи, пожалуйста, от тобі привезли диски, всі там обчухані, всі ржаві. Як проходить процес?
Спочатку відправляємо їх на піскоструменеву обробку. Після вже цієї обробки знімається вся стара фарба, ми їх шліфуємо, перевіряємо на рівність. Якщо потрібно щось підрихтувати, рихтуємо, якщо потрібно піднаварити аргоном, наварюємо аргоном.
Угу.
Потім вже відправляємо на фарбування.
Саш, можете показати трошки по цехам, де що відбувається і як воно йде?
Так, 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 звичайно. Перший цех у нас шиномонтажний станочок, балансировочний, вулканізація. Автомобіль заганяється, ставиться на стоїчки, знімаються колеса, розбираються, перевіряються на рівність і потім вже йдуть на пісочку. Ось в цьому цеху знаходиться піскоструменева камера, де ми оброблюємо диски і знімаємо стару фарбу. Пісочки використовуємо не пісок, а сталеву колоту дріб. Вона краще знімає стару фарбу, але трішечки залишається шагрень. Цю шагрень ми вбираємо вже безпосередньо шліфовкою, наждаком і болгарочкою.
Тобто від слова піскоструй не залишилось нічого, тільки струя.
Так, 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 так. Ось так вже виглядає диск після піскоструменевої обробки. Далі ми його підготавлюємо до фарбування, зачухуємо наждачком, болгарочкою, де там що, якщо невеличкі вже пошкодження.
Так, а ось тут займаємось уже безпосередньо фарбуванням. Ось наша піч. Е, зараз там в процесі, показати, на жаль, не можу, але ну, якщо швидко, то піч у нас розрахована на двісті двадцять градусів, е, вміщається три комплекти дисків, або вже там два комплекти, якщо там двадцять перший, двадцять другий радіус.
Угу.
Це всі види фарб, бронза, чоко, антрациди, фіолетовий, кенді, лаки, мат, глянець, з зерном, на будь-який смак.
А є різниця в кольорах, скільки що коштує? Наприклад, я хочу покрасити сірий, або я хочу якийсь наворочений кенді.
Е, різниця, в принципі, по всім кольорам ціна однакова, але трішки дорожче йде у нас, якщо використовувати суперматовий лак або кенді, або хром. Там трішки на п'ятсот, на тисячу гривень дорожче на комплекції, тому що там безпосередньо більше йде технологічних процесів.
Так, друзі, це була компанія GoAuto, у них є будь-які види робот з дисками, і трейдин, і ремонт, і сварка. В общем, друзі, якщо вам потрібно зробити будь-яку операцію з дисками, я посилання залишу в описі. От хреново робить машину, от дуже хреново. Просто елементарно поміняти дворники, і я віддав за них півтори тисячі. Блін, якось до хера. Мабуть, я її точно не продам за ті гроші, які я вкладу в цю машину, тому що люди просто апріорі не повірять, що перекупська тачка мінялись дворники за півторушку. З дисками, друзі, як ви зрозуміли, ми розібралися. Вони в надійних руках, я впевнений, що їх реставрують дуже круто і, в принципі, за реально адекватні гроші. Були ще декілька питань по салону. Сидіння реально в жахливому стані, але перешивати їх ніхто не буде. Тому що це дорого, та й машина, блін, стара, ну куди перешивати на ній сидіння? Тому я прийняв рішення відвести їх на реставрацію.
І так, друзі, ось такий салончик у нас вийшов, і давайте зараз пробіжимося з вами по цінах. За одне сидіння, за фарбування і шпаклювання я віддав дві тисячі гривень. В парі це чотири тисячі гривень. Ви як бачили, оці бокові накладки, вони були перешиті, але вони були не в кольорі. Мене це дуже сильно бісило, ми пофарбували і їх. За одну накладку п'ятсот гривень. Кермо було, теж, як ви пам'ятаєте, прям в жахливому стані, на нього просто глянути не можна було. Зараз його пофарбували за косарь двісті, і того за шість двісті ми отримали салон майже нової машини. Майже, того що як не крутіть, водійське сидіння потрібно перешивати. Перешивати. Це дорого, та й такі гроші вже вкидувати в стару машину я не готовий. Тому зараз купив ось такі накладочки, ми їх кинемо на переднє сидіння. І, в принципі, по салону доробітки майже всі закінчилися. Є ще декілька недоліків, мені хочеться довести до ума оцю кнопочку, мені хочеться перемикання світла довести до ума, щоб воно було гарненьке. І все, салон завершено. Так, друзі, ось ми і знаходимося на завершальній стадії підготовки нашого мерса. Дубце виглядає просто муа, белісімо, прям безподобно. А морду потрібно доготовити. В неї реально мутні фари. Вона виглядає старою нікрухою. Я вже почав обклеювати. Зараз у нас буде поліровочка, лачком скриємо і все, повинна бути нова тачка.
Маленький, а що ти робиш? Без нас поліруєш чи що?
В смислі без нас? А ти що, з кимсь приїхав?
Ну.
Йо-майо, хуйлуша ти!
Це він про водителя, якщо що. А я подивлюсь, ти просто поліруєш погано без мене. Коротше, що можу сказати? Відігнали ми цього рукожопа від цієї прекрасної машини. Хоч машина не моя, але вона мені дуже сподобалась. А Серега почав таку якусь хрень ліпить тут. Е, що будемо робити? Зараз заклеїмося гарненько. В нас Владік є, який любить шліфувати. Ой, вибачаюсь, полірувати. Шліфувати це дівчата будуть до нього звертатися, а кому потрібно заполірувати фари і потрібно буде захімчистити салон, у нас є Владік, який вміє це все дуже гарно робити і пройшов навіть курси.
Чуєш, а ти не хочеш підписникам розказати, що ти там за курси пройшов?
Ні. Та ладно, розкажу, так уж і быть. В Києві є один представник прекрасної германської компанії з автохімії. Компанія ця називається Кох Хемі. От саме там я пройшов курси з детейлінгу та хімчистки салону, підготовки автомобіля і трьохфазної мийки автомобіля. Так що, друзі, в ближайшому майбутньому, надіюсь, чекаємо вас в нашому, в нашій же студії детейлінгу, де ми будемо працювати з автомобілями, повний комплекс підготовки автомобіля до продажу, можна сказати, так і просто для того, хто любить свій автомобіль, зробити файну мийку, відполірувати, похімчистити салон і придати гарного виду вашому авто.
Да, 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 Владік полірувати і шліфувати в нас майстер, особливо дівчатам. Шановні клієнти, якщо вам потрібно відхімчистити або відполірувати автомобіль, я думаю, ви знаєте, куди звертатись. Посилання буде в опису.
Дівчатам знижка. Перш за все, обклеюємо пластик, уразливі зони пластику, щоб ніде нічого не пошкодити. І вже переходимо до шліфування. Шліфуємо ми наждачкою на мокру. Я використовую наждачку перш за все тисячу двісті і плавно переходжу до двох з половиною тисяч.
Владік, ну бачиш, помагаю тобі.
Да.
Щоб не казав, що ти сам все робиш, а я нічого не помагаю тобі.
Нічого не смущає, що це твоя машина.
Ні, все нормально, роби.
Пацани, знаєте, що ви руками робите? Бо ви не ліниві.
В смислі, що ми руками?
Бо ви не ліниві. А знаєте що? Бо лень двигає процес.
Шановне панство, я в цьому не участвую. Це максимально непрофесійний підхід. Якщо ви приженете нам автомобіль на поліровку фар, буде абсолютно адекватно, так як я працював на тій фарі. Вручну, тихенько, акуратненько. Бо цей канібал <laughs> може натворити фігні. І за того він приїхав в Черкаси. Все, ошліфували, пройшли три етапи наждачки, тисяча двісті, дві, дві п'ятсот, як я поперед цього казав. Тепер перейшли вже до полірування до самого. Використаємо пасту для фар саме. Наносимо пасту і потихеньку розполіровуємо цю пасту по фарі, для того, щоб не було в нас задірів ніяких. І щоб фара блестіла.
One. I don't like to brag, but I'm really. It's a new day, day's been new. Been a decade since I made it out of rent too. We some owners, baby, we don't got no rent due. Might trick, but my wife, he like to trick too. Merry Christmas, hey Saint Nick. What we want get.
Приїхав з Черкаської області, щоб простежити роботу хлопців. Серега, як завжди, халтурив, але нічого страшного, я йому зробили все чітко. Владік молодець, курси пройшов не зря, рука набита, в хлопця виходить дуже гарно. Так що можете скоро заїжджати і отримувати отакий крутий результат.
І так, почнемо з самої покупки. Купив це чудо я всього за п'ять тисяч триста доларів. Реально охрененна просто ціна. Машин просто за такою ціною немає. Але ви тільки слухайте далі. Понеслась. По запчастинам там я замінив стойки, опорники, пильники, повністю всю ходову обслужив чотириста десять доларів. сто п'ятдесят доларів малярка, мені покрасили бампер і спойлер. двісті п'ятдесят доларів я диски купив. Реставрація дисків чотири п'ятсот з шиномонтажкою. Покраска сидінь шість двісті. І кучу-кучу всяких маленьких. Вплоть до того, що я поставив Bluetooth в цю машину за чотириста шістдесят гривень. І того отримуємо на виході тачка за шість вісімсот. Напишіть обов'язково в коментарі, яку б тачку купили собі в цьому бюджеті. Ну, як по мені, це дуже нарядна тачка за ці бабки, адже є і пам'ять, і клімат, і обдуви. І на самом деле я дуже часто приймаю компліменти стосовно своїх дисків. Всім дякую за перегляд, друзі. Дякую, що ви в мене є. Обов'язково напишіть в коментарі, яку б тачку купили собі за шість тисяч вісімсот доларів. Ну а я просто вас хочу зараз обійняти, припідняти і сказати пока. Хоча ні, яке пока? До зустрічі.